Чернівчан знайомитимуть з вишитою сорочкою. До Дня вишиванки в нашому місті проведуть майстер-класи, розказуватимуть про традиції вишивання, а також покажуть найстаріші українські сорочки. Більше розповість Юлія Задорожняк.
Кожний стіжок на цих сорочках – маленький крок до великої вишивки. За кожним візерунком таємниця, тому до Дня вишиванки ці секрети розкриють найталановитіші майстрині Bukovina. Одна з них – Анна Кривобок. Талант до вишивки у неї спадковий. Вона його передала й доньці, а також усім охочим до творення українського вишиваного оберегу. Сама жінка народилася в Ірпені, проте розкрила талант саме у нашому краї.
Тут Bukovina настільки різноманітна по кольору, по своїх таких колористики, що це неможливо не любити.
Відтворила колористику на цій вишиванці. Тут традиційні буковинські орнаменти і кольори, які передають сутність народу. Яскраві і різноманітні. Анна може навчити вишивати кожного, у кого душа лежить до української традиції.
Був занепад по вишивці, а зараз знову відтворюється наша і буковинська, і взагалі всеукраїнська вишивка. І вона стає більш популярніша, чим раніше. Якось піднімається дух української держави.
Тому особливо важливо, аби в нашому місті всіх охочих познайомились з цією глибокою традицією. Отож, Асоціація готельєрів запрошує усіх підготуватися іззовні і зсередини. У готелі «Bukovina» організують майстер-класи, лекції і виставки стародавніх вишиванок.
Не тільки українцям, а й іноземцям, людям, яке це менше відомо, що це таке, як, з чим воно асоціюється, з чим воно пов'язане, чому іменно ця сорочка, як говориться в пісні, є маминою, так? Чому вона є нам близькою, чому вона є нам рідною.
Вишиванка, яка зараз на Андрієві, особливо рідна, бо придбана на весілля. Вона є справжнім оберегом для чоловіка. І тому організатор акції впевнений, такий вишиваний оберіг повинен бути у кожного. Познайомитися з вишивкою, спробувати вишити щось самим і придбати ту найкращу національну сорочку чернівчани і гості міста можуть напередодні Всеукраїнського дня вишиванки 20 травня біля готелю «Bukovina». Юлія Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.